Я знайомих, як зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Доброго ранку, дітки! Сьогодні хочу запропонувати вам поговорити про ввічливі слова, які ви чуєте. А які ввічливі слова ви знаєте? Добрий ранок, добрий день, до побачення, будь ласка, дякую. Ось скільки ввічливих та добрих слів ви знаєте. А зараз послухайте уважно віршик і запам'ятайте всі чарівні слова, які ви в ньому почуєте. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Які чарівні слова ви почули в віршику? Так, будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку та побажання світлої днини. Діти, всі ці слова, які ми часто чуємо та промовляємо, називаються ввічливими. Ввічливих слів в українській мові дуже багато. Люди, які їх вживають, називають ввічливими людьми. Ці люди завжди гостинні, приємні, лагідні. Діти, а як називають людей, які вживають ввічливі слова? Так, гостинні, приємні, лагідні. Запам'ятайте ще деякі ввічливі слова. Наприклад, якщо ми хочемо до когось звернутись, то говоримо: будь ласка, дай мені іграшку. Також в українській мові часто вживають скорочене «будь ласка», будь ласка, дай мені іграшку. Якщо люди прощаються один з одним, то говорять до зустрічі, до побачення. Давайте повторимо з вами ці слова. До зустрічі, до побачення.
А якщо люди запрошують на гостини, то кажуть «запрошую на гостини». Наприклад, я тебе запрошую на гостини. Діти, а давайте пограємо в гру, яка називається «Зміни слово». Будемо вчитися промовляти слова, які позначають, що ми будемо робити зараз, і які позначають, що ми будемо робити потім. Наприклад, зараз вітаємо, а потім ми привітаємо. Зараз ми вибачаємо, а потім ми вибачимо. Зараз ми запрошуємо, а потім ми запросимо. А зараз я пропоную пограти в гру «Назви ввічливе слово». Треба подивитися на картинку і подумати, яке ввічливе слово підходить. Як ви гадаєте, яке ввічливе слово підходить до цієї картинки? Так, будь ласка. Давайте складемо речення за цією картинкою. Бабуся, сідайте, будь ласка. Коли зустрілися друзі, що вони повинні зробити? Так, привітатися, сказати привіт. Давайте складемо речення. Доброго дня, Андрійко. Хлопчик сів їсти. Що ми можемо йому побажати? Так, смачного. Хлопчик пригощає морозивом свого друга. Він скаже хлопчику «Дякую». Давайте складемо речення за цією картинкою. Дякую тобі, Андрійко, за морозиво. Хлопчик дарує своїй подрузі подарунок. Що повинна сказати дівчинка? Дякую. Давайте складемо речення. Дякую тобі за подарунок. Хлопчик ліг спати. Що ми можемо побажати йому? Можемо побажати йому гарних снів або на добраніч. Давайте складемо речення.
На добраніч, Сергійко. Молодці, дітки! Сьогодні ви дізналися дуже багато ввічливих слів. А скажіть, коли вам потрібна допомога, що треба сказати? Допоможіть, будь ласка, а потім подякувати, сказати дякую. До побачення, дітки!